Вітаю, друзі! Запрошую вас у наш книжковий дивосвіт. Сьогодні у нас в гостях смайлики. Смайл сум і смайлик веселун. Який вам більше подобається? Чому? Я впевнена, що вам сподобався веселун. Приємно дивитись на людей, які посміхаються або сміються. В народі кажуть, що сміх додає здоров'я і навіть продовжує життя. У багатьох країнах є навіть дні сміху або дні гумору. Гумор – це вміння смішити, веселити, жартувати, тому його ще називають День жартів. А щоб веселити, смішити, люди придумали казки, смішинки, оповідання, вірші. Їх так і називають в нашому книжковому дивосвіті. Смішні вірші, жартівливі вірші, гуморески, веселі вірші. І ось сьогодні я вам пропоную вивчити такий веселий вірш. А вчити ми будемо його за картинками. Називається він «Два хлопчики», а написала його наша письменниця Наталя Забіла. Давайте слухати. Два хлопчики. Два хлопчики, два хлопчики несли відро води. Зустріли звіра сірого, розбіглись хто куди. Відерце перекинулось і витекла вода. А сірий звір з-під кущика лякливо вигляда. Друзі, хто головні герої в цьому вірші? Чому вірш названо «Два хлопчики»? Що робили хлопці? Кого вони зустріли? Що сталося з ними? Як ви думаєте, хто кого злякався? Давайте спробуємо вивчити вірш. Розглядайте картинки і послухайте ще раз вірш. Два хлопчики, два хлопчики несли відро води. Зустріли звіра сірого, розбіглись хто куди. Відерце перекинулось і вилилась вода, а сірий звір з-під кущика лякливо вигляда. Спробуємо вивчити вірш.
Яка перша картинка? Правильно, цифра 2. А наступна? Хлопчики. Це слова два хлопчики. Потім повторюємо знову два хлопчики. Повторіть, будь ласка, два хлопчики, два хлопчики. Переходимо на нижній рядок. Що робить цей чоловічок? Несе. Це слово несли. Наступна картинка, звичайно, відро. Слово відро. А наступна вода. Слово води. Несли відро води. Повторіть. Несли відро води. А зараз два рядки. Два хлопчики, два хлопчики. Несли відро води. Повторіть ще раз. Що ми бачимо на першій картинці? Так, двох чоловічків, які зустрілись, які йдуть назустріч один одному. Це слово зустріли. А наступна картинка – силует зайця. Заєць – це звір, тому що ми знаємо, що в лісі живуть звірі. Дикі тварини називаються звірі. А наступна – яка пляма? Якого кольору? Сірого. Це слово сірого. Повторимо: зустріли звіра сірого. Повторіть ще раз. Зустріли звіра сірого. Переходимо на нижній рядок. Зверніть увагу, чоловічки біжать в різні сторони. Якщо вони біжать в різні сторони, то слово розбіглись. Розбіглись – це біжать в різні сторони. А наступна картинка – хлопчики, хто куди? Так злякалися звіра сірого, що розбіглись хто куди. Розбіглись хто куди. Давайте повторимо два рядки. Зустріли звіра сірого, розбіглись хто куди. Повторіть ще раз. Що на першій картинці? Так, відро. А як ніжно назвати? Відерце. Подивіться, воно лежить чи стоїть? Воно лежить, перекинулось. Відерце перекинулось. І що сталося? І витекла вода. Тому що водичка – це рідина. Із відра, яке перекинулось, вона витекла. Відерце перекинулось і витекла вода. Повторіть ще раз.
Що на першій картинці? Так, знайома літера А. А наступна? Яка пляма? Сіра. Це слово сірий. А сірий, ми знаємо, далі картинка звір. А сірий звір з-під кущика, бачите, він сидить під кущем, з-під кущика. А подивіться, вираз який, яка емоція! Страху, лякливо, злякалося. Звір злякався і виглядає з-під кущика, а сірий звір з-під кущика лякливо вигляда. Він так злякався хлопчиків, що заховався під кущик і звідти перелякано виглядає, дивиться. Повторіть два рядки. Відерце перекинулось і витекла вода, а сірий звір з-під кущика лякливо вигляда. Повторіть ще раз. Давайте повторимо весь вірш. Два хлопчики, два хлопчики несли відро води. Зустріли звіра сірого, розбіглись хто куди. Відерце перекинулось і витекла вода. А сірий звір з-під кущика лякливо вигляда. Повторіть ще раз. Повторіть декілька раз, і ви його вивчите. Друзі, сподобався вам цей веселий вірш? Як ви думаєте, з чого сміються хлопці? Що в цьому вірші смішного? Чи насмішив він вас? Що, на вашу думку, тут смішного чи веселого? Чи запам'ятали ви його? Давайте згадаємо, як називається вірш? Хто його для нас написав? Чому цей вірш називається смішний вірш або жартівливий? Як ще можна назвати цей вірш? Повторіть його декілька раз, і ви запам'ятаєте. Спробуйте розсмішити своїх близьких та рідних. А наше заняття закінчилось. До нових зустрічей, друзі! В нашому книжковому дивосвіті!